Друзі, всім привіт! Зараз у нас по плану велопрогуляночка. В принципі, недалеко, на Зигіна в Сільпо. Вчора обновилися акції, кое-що нас зацікавило. Ікра Ніжин по акції хотілося б придбати. Там згущенку по тридцять два, якщо я не помиляюся, вместо тридцяти восьми. Ну там, коротше, ще щось, я там список на, начеркав невеличкий. На алмазне сільпо не хочу, там навіть в четвер приїжджаєш, те, що хотілося б купити по акції, його вже немає. Так що я думаю, можливо, тут на Зіньковській в сільпо. Воно зараз, мабуть, вважається не на Зіньковській, а друга вулиця. Ми заїдемо з тилу туди. Подивимося, чи є парковка для велосипедів. Битий битого везе. Уклон потягнув уклон. Коротше, вітер зараз в спину, так як ніколи. Вообще так легко їхати. Хоча би не злазить, поки доїду. Бо завжди, як через Юровку їдеш, в лице. Так, і в нас же все, все, від, все одно остається ж по плану, я туди проскочу на Подол. Бо сьогодні обіцяли сонце, завтра дощ, ну коротше, сонця не бачу, а дощ може і вжарить сьогодні. Подивимося, завтра у нас субота, і потім неділя. Я думаю, виберу момент і на Поділ сльотаємо через центр. Назад, можливо, вернемося через Білу Альтанку, подивимося, що там. Ну, а зараз прямуємо на Зигіна, Сільпо. Якраз провітримося. Я ускоряюся, зелене світло.
Ну шайтан, ти дивіться, як він вліз. Я ж теж хочу цим куском. Та давай резче, ти влізло, ще й тормози. А по ідеї перед ним тормозили. Отак, хто не любить в чергах стоять, типа пере... переключився на одну дорожку, з неї в другу. Коротше, що сьогодні починають ці сирени. Два світофора пролітаємо, там чотири секунди. Ми успіли, а за нами Поршик, походу, ні. На четвертій секунді. А, Поршику наліво. Ой, направо б'є. Ой, щось я так два світофора пролетів, і ми вже чуть ли не на зим. А хотів не спішить, не гнать коня. Кстати, вітер і пасмурно, все одно тепло. Якщо не помиляюсь, там дванадцять градусів тепла. Ніфіга собі, ми уклони догнали. А чого вони не їдуть? Я не пойму. двадцять чотири секунди. Що то там проблеми? Проблеми. Кстати, бачив, то є на котельні ставлять оці сирени, а є людям на кришу, прикиньте, хто живе на останньому поверху, який приход. Особливо по ночам. Вау, коряга. Що, на депо стоїть чи що?
Так, зараз будемо пора з'їжджати на тротуар. Бо щось я лечу по цій дорозі. Вчора знову нас обжахали. І толком непонятно чим. Одні пишуть ракети, другі пишуть дрони. Коротше, а будинки людям частні сектори порозфігачувало. Харків вчора там щось страшне творилося. Обстріли конкретні. І нам дали потужно. Назад повернемося через Позіньковський, через базарчик. Так, може я в этих перчатках шкіряних зимніх, кого яка этот гарбуз чи тиква, як там правильно. Долетіли дуже швидко. Курс, давайте курс, така красива вивіска, яскрава. Когось може цікавий курс. Давайте я вам, дивіться. Так, що у нас? Зелений упав сорок один нуль п'ять. Я в шоці, був вже недавно сорок один тридцять п'ять, тобто продажа.
На тридцять копійок. Буду вам скоро казати, на тридцять шагів. А ви ж скажете, які шаги? <laughs> Мелочь шаги, да? А це придумати надо ж. А ж чим ще займатися? Держи мордам, як не придумають якісь. Даже не можу підібрати слово. Якийсь маразм. Тихо. Якийсь маразм. Ні, ще чуть-чуть в перчаточках проїду, потім зніму. Бо як мерзнуть руки і ноги перемерзають, тоді дуже хочеться в туалет. Отліть. Це я такий невеличкий крюк роблю, щоб окремо сільпо окремо серію вже пустити, не совміщать. Е, так це я щось чуєте, чого ви мовчите? Я чуть-чуть пере, перегнув палку. А тут же переходять вроді ж. А ні, навірно, то вони зробили. Що то там. Я переїхав, поняли? Мені ось сюди надо. То як ото тріщу, сразу провтикую щось. Я так ось на лавочці посидіть. Розслабить батони. Так, хай поприїжджає. Ой, там їх після світофора скільки. Наверное, надо мені, потому що там така делегація.
Що, щось падає чи що? Чи то так? Ще зніму перчатку. Ладно, ми в парку зараз пару глотків води зробимо. Забувся, як парк називається. Ми їздили колись тут по горах, спускались, піднімались там. Назва від вулиці. Не остаються в мене в пам'яті назви вулиць в голові. Кстати, я, якщо не помиляюся, ми були в цьому сільпо на Зигналітом. Ще я вам екскурсію провів в туалеті їхньому новенькому на, на другому поверсі. Наконець-то я побачив горобці, я думав, вони вже вимерли. Думаю, одні голуби і галки, і ворони. Вищемили голуб... Горобців. Ну ні, он банда сидить. Свірінька. Так, зараз десь паркунусь. Поп'ю водички. Та хоча б і тут. Щоб і, щоб і ні, да? Дивіться, така лавочечка. Лавочки непогані. Оце нам біля Гришкиного лісу не хватає. Всім привіт, я з вами поближе привітаюсь. Даже якщо чуть свою ету, своє лице, вона же морда. Йоханий баба, їду з відкритим рюкзаком. У мене тут сам замок. Кстати, сейчас. Подивіться, он, блін, що вас так крутануло. Он таке красиве, що то у нас клен. клен. Зараз я підготовлю нам замочок, щоб був на поготові. Наверное, телефон надо в карманчик. Такий жовтенький, прикольний. Так, поп'ємо водичку. А може тут вас і перекинуть на в грудному режимі далі знімати. Зараз ми глянемо, що у нас тут. п'ятнадцять хвилин. Ні, ще трошки під'їдемо.
Батарея на місці. Та просто ви зараз в мене ж на цьому. На этот, як його. Воно щось не задрато сильно, та ні, вроді нормально. Підключені до павербанка, зараз батар... відключимося і зустрітимося вже в сільпо. Ще трошки проїдемо. Так, всім мирного неба. Ну, коротше, гарних тихих днів. Осінніх. Ну, мені кажись, наскільки я помню, там, наверное, нема біля сільпо парковки для велосипеда. Хоча багато часу пройшло, може, вже щось там помінялося. Це тоді футбольчики грали. Кажись, як ми приїжджали чи проїжджали. Так, кіш.
Главное, не
Зараз будемо цинкувати парковочку собі. Все, вітер тепер в лице. Вау, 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 вау. Можна, кстати, біля столба припаркуватися. До фонарного, хоча. Или до оцих вісов. В принципі. А, от же, йоханий базар. Чи базар, бабай. Есть. Только я не люблю такі парковки. Так, друзі, ну що? Сейчас встретимся в сільпо. Давайте, пока-пока.